Ми знали, що шахеди з прямим радіокеруванням полетять по наших територіях, що вони вже летять десь, ну, щонайменше півтора місяці тому, і це вже було доволі масово. Що, по чому вони можуть летіти по прифронтових територіях? І коли ми знаємо, що вони працюють по рухомих об'єктах. Що може бути цим рухомим об'єктом? Якийсь автомобіль з військовими? Ну, надто зажирна ціль, як для шахеду з бойовою частиною п'ятдесят кілограмів. Трал, який перевозить техніку, знерухомлену, наприклад, нашу техніку на ремонт перевозить, може бути, але тут скоріше можна ще припустити те, що ну, цю техніку якось додатково охороняють ті бійці, котрі її перевозять, тобто в них є увага до повітряних цілей. Третій фактор – це можуть бути фури, які перевозять якісь важливі речі. Це можуть бути локомотиви для потягів, тому що зупини локомотив, потяг далі не їде. Ні фури, ні локомотиви, ну це як виявилося, особливо на мене, наприклад, питання до Укрзалізниці, це виявилося неначе несподіванкою, що вони можуть бути атаковані. А вони атакуються, і ми зараз якби реакційно реагуємо на те, що відбувається. А питання, а хто би мав організувати цю систему, щоб це було проактивно?
У нас є одна людина, яка відповідає за е, питання національної безпеки і оборони України. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Олександрович Зеленський. Саме це його повна відповідальність з організації всіх процесів безпеки України.
Ось така коротка відповідь. Ну, але ж він не буде за ручку, умовно кажучи, Укрзалізницю водити і змушувати її працювати. Я, я до того веду, як може побудована бути ця система з опорою на повітряні сили, на обласні військові адміністрації. Ну, бо ж, ну, бо ж Зеленський сам не поїде збивати шахеди.
<coughs> Пробачте. Так от дивіться, я вже і вчора, і сьогодні казав, що Збройні сили давно вже прийняли на озброєння е, комплекси пасивного захисту е, об'єктів, що стосується техніки, які дозволяють витримувати удари. Вони стовідсотково не гарантують рятування техніки, але значно зменшують враженість цієї техніки. Наприклад, той же самий е, захисний об'єкт Рапан п'ятнадцять, який абсолютно спокійно захищає. Нічого не заважає Укрзалізниці, яка достатньо непогані має прибутки, зараз звернути на це увагу і закупити на кожну залізничну станцію, яка може розглядати це як потенціальний об'єкт нападу, ці е, укриття, аби ховати або захищати безпосередньо ці самі що е, наступне. Е, в будь-якому вільному доступі в українських спеціалізованих магазинах можна купити генератор диму, і в разі можливих повітряних ударів ворога проводиться Зони задимлення території, яка може представляти е, інтерес ворога. Що це заважає е, робити системно Укрзалізниці? Мені от цікаво, а Укрзалізниці хто відповідає за питання е, захищеності е, рухомого транспорту, ну, в першу чергу е, електровозів, тепловозів, станцій безпосередньо, і е, що було зроблено за останні практично вже чотири роки повномасштабної війни, аби покращити цю ситуацію. Якщо подивитися, на що, яким чином використовувались кошти в Укрзалізниці, окремо ще якщо розглянути е, грошове утримання керівників Укрзалізниці, то за такі гроші, блін, можна було б дайте такі гроші комусь з військових, він організує процес значно швидше і ефективніше. Е, але проблема полягає в тому, що Укрзалізниця думає, що охорона е, неба над е, станціями – це завдання Збройних сил, але Збройні сили, не маючи відповідного нормального фінансування, достатньо часто не можуть на це звернути увагу. У нас протиповітряна оборона – це як коротка ковдра. Якщо ви натягуєте її на голову, то у вас мерзнуть ноги, а якщо на ноги, то мерзне голова. І тут уже треба якраз от завдання Верховного Головнокомандуючого, відповідно існуючих законів, а особливо закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, опрацювати кому, що, в якій послідовності, за якими напрямками опрацювати, аби покращити питання випуску певної продукції, випуску певних зразків техніки, які покращили ситуацію по захищеності територій, об'єктів на цих територіях і людей. Але якщо під час війни, на жаль, у нас цей е, закон чомусь не виконується, до речі, у нас президент ще до того ж гарант Конституції, а Конституція також вимагає певні речі, то задавати питання, чому так погано, тому що поставили до влади певних людей, які не розбираються в питаннях національної безпеки, не більше ніж.
До речі, я е, на секундочку так от думав, коли ми говоримо, хто відповідає за безпеку е, в тих чи інших об'єктах, ну, чи підприємствах. Е, знаєте, що цікаво, Сергію Григоровичу, що ну, насправді, от, а, до, до речі, по-перше, така ремарочка е, з мого особистого, особистого досвіду спілкування з представниками сил протиповітряної оборони, ну, повітряних сил. Е, я їм теж ставив це запитання, кажу, ну от, а як це мало би бути організовано? А хто за це відповідальний? А за те, за інше, за п'яте, за десяте. І мені, в принципі, от ви сказали про ковдру, так, за коротеньку ковдру. Якщо ти потягнув, ноги мерзнуть, якщо потягнув іншу сторону, голова, руки, плечі мерзнуть. А, так вони мені пояснили, кажуть, в нас недостатньо ресурсів, навіть ми не говоримо про зенітні ракетні комплекси, у нас недостатньо навіть людей в повітряних силах для того, щоб протидіяти цим загрозам. Тому що якщо ми маємо, ну навіть, скажімо так, людей з засобами в одній точці, коли в нас з'являється така гаряча смуга, що туди от буде летіти, там, ми розуміємо, наша розвідка, ми просто людей з однієї точки переміщаємо туди на гарячий, на гарячий напрямок, А той, звідки їх забрали, він залишається неприкритим. І ось так от ось це, ця ковдра, ну, в принципі, ви дуже, е, це, це друга буквально за день така ж сама думка, яка прозвучала, чому, чому ми маємо те, що маємо. У нас не вистачає ресурсів. Е, так.
Пане Василю, дивіться, я переб'ю вас, щоб от якраз ви абсолютно правильно все сказали, і якраз питали, хто ж має захищати. Дивіться, е, знаєте, е, як проблеми утоплеників – це проблеми самих утоплеників, так? І крім них самих ніхто це не вирішить. І дана ситуація, е, маючи закон про е, національний супротив і де там прописано про сили територіальної оборони, при активній взаємодії підрозділів територіальної оборони тих областей, районів, де е, є об'єкти Укрзалізниці, можна було б абсолютно спокійно, до речі, це в свій час е, хотів е, організувати і здійснити генерал Залужний, але йому не дали, бо тоді він був знятий з посади. Я пропонував йому, що за рахунок місцевих ресурсів і за рахунок місцевих бюджетів покращити спроможності місцевої оборони на рівні е, та, на тактичному рівні, умовно кажучи, на рівні зенітно-ракетних комплексів, е, зенітно-артилерійських комплексів, які б захищали певні об'єкти. Давайте подивимося, яка у нас кількість підприємств, які мають достатньо серйозні прибутки. Ну, от у нас е, достатньо серйозно е, нанесли ураження по газодобуванню і нафтодобуванню. Між тим, е, ці підприємства мали ресурси, які абсолютно спокійно у взаємодії з Міністерством оборони могли закупити додаткові е, зенітно-артилерійські системи, додаткові радіолокаційні станції, які безпосередньо захищали ці об'єкти. Я вже не кажу про е, інженерний захист цих об'єктів, як це в свій час ми робили на певних об'єктах, і значно швидше робили наші супротивники, на жаль. Тому е, підказувати людям те, що е, використовувалось в попередні роки, попередні війни, достатньо складно. Якщо вони не знають, як що робити, то навіщо вони знаходяться на цих посадах? І тут ніякого сарказму. І ще таке, е, ще таке питання. Дивіться, та ж сама Укрзалізниця має персонал під назвою воєнізована охорона, які функції також взаємодії або організації протиповітряної оборони по охороні залізничних станцій могло б що додатково у, у взаємодії з Збройними силами, в тому числі підрозділами територіальної оборони, могли це зробити. Гроші у них є. І можна було б гроші використати на що? На захист того, що приносить їм прибуток. А у нас, виходить, підприємства певні е, добувають, досягають, ну, наприклад, добуваючи природні копалини, які належать українському народу, приватні військові компанії, абсолютно не вкладаються в захист тих е, е, родовищ, звідки вони добувають. Тому, ще раз кажу, цінності різні.